Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас тридцяте серпня двадцять п'ятого року і тема сьогоднішнього відео, як ви вже розумієте з її назви, це про вбивство Андрія Парубія. Чому все-таки я вирішив записати дане відео? З кількох причин. Передусім, коли я прочитав інформацію, що його сьогодні вбили, згадалася карта смерті, аркан смерті, який був в розкладі на щодень, саме в період вихідних. Субота, неділя. В неділю був цей аркан, і там були, до речі, такі попередження, так, я говорив, що це в контексті ще якихось смертей, важливих людей. Там була карта імператора, аркан смерті. І тут я читаю цю сьогоднішню новину. Мова йшла також про можливість загрози і для президента України. Але прочитавши цю новину, прийшла фраза перша така. Гучне вбивство на вихідних, чітко сплановане. І так як ви вже теж зрозуміли з назви відео, гучне вбивство, яке може повторитись. Тобто суть інформації в тому, що загрози для тих чи інших людей, політичних діячів, вони далі є. Так, багато зараз мови про те, що залучена в цьому Росія. Але чомусь ще прийшла і така фраза. Перш ніж думати про чужих, подумайте про своїх. І вирішив все-таки я подивитися, чому так відбулося і чи дійсності є загроза ще для інших людей, політики, політичних діячів. Оскільки приходить така інформація, значить треба, треба її продіагностувати, розглянути. Звичайно, висловлюю щирі співчуття рідним, близьким Андрія Парубія. І, звичайно, хай правда буде викрита, хай винних буде покарано. По закону земному і Божому.
Ну що ж, давайте подивимося, які нам прийдуть підказки. Які нам прийдуть підказки. Перше, що маємо, дія, яка планувалась. Планувалась тривалий час. Таке враження, що це історія давня. Знаєте, кажуть, коли комусь як дорогу перейшов. Історія давня. Не виключно, що загроза для життя могла бути і раніше, просто якось, якось минала ця загроза. Тут є попередження, інформація, те, що пов'язано з роботою його, діяльністю його. Ну, але, мабуть, це і без карт зрозуміло. Значить, попередження, інформація, щось він отримував. Не виключно, що це були якісь погрози або якісь е, ситуації конфліктні, в яких він був задіяний, залучений. Ще раз кажу, історія, якій може бути вже кілька років. три, сім років, а може й десять років. І карти де фатомності. Знаєте, коли є можливість уникнути якоїсь загрози, ти її уникаєш. Але коли ті можливості вже як вичерпані, є оця карта фатомності. До речі, зараз в мережі а, поширюється таке якби коротеньке відео. Я так розумію, це відео з камери якогось якби спостереження, де чітко видно, як підбігає оцей так званий типу доставщик Глово, так, з тою сумкою такою. А Андрій Парубій, він так якби проходиться по вулиці. Більше особливо людей немає. Він проходиться сам, цей підбігає так якби ззаду, зі спини і, власне, стріляє. І потім, знову ж таки, втікає. Ще раз кажу, дія дуже ретельно спланована і, напевно, була якась конкретно протягом якогось часу, як слідкували. При тому по карті фатомності теж якби якось так воно показує, що не факт, що цього взагалі можна було би уникнути. Знаєте, кажуть, отак злий рок, злий фатом. Хоча він міг це знати, він міг це розуміти, про загрози, які біля нього є.
І міг навіть довіряти не тим в плані інформації, якою він чи володів, чи коли, наприклад, можливо, він з кимось проговорював це, що відчуває, що для нього є загроза, може, його й заспокоїли, що, ну, типу, не переживай, все гаразд, так? І тут карта йде, що треба було якось або ретельніше до цього підійти, чи подбати про додаткові заходи захисту і безпеки. Але, ну, вже ситуація відбулася. І от ще раз кажу, ця фраза. Перш ніж думати про чужих, подумайте про своїх. Чи можуть безпосередньо ноги рости саме десь з Росії? Відповідь йде так. Але ті, хто залучений, задіяний в тому, що трапилось, все рівно вони є тут, всередині, в Україні. І, можливо, навіть той варіант, коли, ще раз кажу, довіряв він не тим, кому можна було довіряти. В близьких колах його можуть навіть не те, що здогадуватись, а й багато в чому знати і розуміти, хто за цим стоїть. І от коли я ставлю запит, чи буде викрито тих, хто в цьому задіяний, саме цікаво, що ця відповідь, вона як ділиться навпіл. Тобто, частково вдасться викрити, хто в цьому винен. А друга половина може бути як, так як я, пам'ятаєте, коли ми говорили раніше, коли було вбивство Фаріон, якась така чомусь паралельність з цими двома історіями, якось так, ну, щось якби є схожого. Чи в мотиві, чи в тому, хто за цим стоїть. І це ще знову ж таки напередодні важливих процесів, про які я ще говорив раніше, що з осені двадцять п'ятого року почнуться важливі процеси внутрішньополітичні, внутрішньо такі зміни, військово-політичні зміни важливі. Ну от, може, якраз комусь він дорогу й перейшов.
І, власне, оця ситуація, коли є ті, хто будуть викриті, і буде розуміння, хто це, але чи вони будуть ну, покарані по закону земному, тут питання. А може бути хтось такий, кого, скажімо так, зловлять і там, як це в народі кажуть фразу, всіх собак повішать, почеплять, так? Як цапа відбувайла. Тому що той, хто істинно винний, більше йде карта, знаєте, як покарання по закону Божому. А по закону земному, щоб то не була зараз якась незрозуміла підстава, як пуста карта. І якась дуже-дуже велика хитрість, аркан диявола в цьому задіяний. А той, хто був виконавцем, просто показано, що вже десь дуже далеко йде втеча. І от це ж треба знати, наприклад, де людина живе, яким маршрутом там ходить, так? Підібрати якесь таке місце, яке максимально буде там безлюдне, ну, в цей момент, так? Тобто це ж от все йде так крок за кроком. Саме цікаво, що ці всі історії ще міг хтось постраждати, або хтось чисто випадково, хто міг в той момент проходити, знаєте, якщо би, ну, прибрати свідків, допустимо, або хтось, можливо, навіть хто в цей момент міг бути поряд з його рідних близьких. Ну, але тут все-таки старались зробити так, щоби він був повністю один. Підловити такий момент. Чи є загрози ще таких гучних вбивств? Є. Шість мечів. Тут мова йде або ще про якусь конкретне дослідження, або якусь план-схему. Число шість, щось пов'язано з числом шість. Шосте число, шестеро осіб. Те, за чим дуже великі гроші стоять. Ну, я думаю, це теж і без карт зрозуміло. Двійка мечів. Це, якби, знаєте, такий, знов якась як пауза.
І загроза, знову ж таки, можлива. І трійка мечів. При тому, ще раз кажу, діється щось таке, коли людина довіряє там, де не можна довіряти, якусь інформацію, якою володіє, або якимось намірами, які має. Трійка мечів. Забрати того, хто заважає. І сім мечів, карта злодія. Тобто ще щось таке планується, і воно все рівно йде, в тому числі якби в кооперації, те, що з, з Росії. Десь воно по енергозв'язку тягнеться. Ой. Так. Угу. Бачите за цим хто? З карта впливових людей, багатих людей. Угу. Ще якийсь час навіть може бути спостереження за рідним, близьким. Видимо, володів він якоюсь важливою чи значимою інформацією, і буде перевірка, хто може ще цю інформацію знати, чи може він комусь її передав. От, тому ще, якби навіть для рідних, близьких загрози якісь є. Ну, така от ситуація. Перед законом Божим вся правда викриється, перед законом земним. Як буде відбуватись розслідування, тобто ще карта так показує. Якщо ще буде якийсь важливий значимий результат в найближчі сім днів, десять днів, максимум чотирнадцять днів. Так, знаєте, по гарячих слідах. Далі це вже, як, знаєте, як втрачає можливість на рівні цьому земному викрити, відкрити офіційно, що відбувалося, так, всю правду. Знаєте, як замітаються сліди. Ну, таке. Та чомусь так ще прийшло ти біля того виконавця. Енергія смерті. Угу. Ну, от така інформація. Чомусь все-таки вирішив я зробити цей такий розклад. Що відбулося, чого відбулося. Можливо, ця інформація і теж буде для когось важливою, значимою. Когось про щось попередить. Але в будь-якому випадку, якщо вона таким чином приходить, значить, варто її озвучити.
Варто її озвучити. От вам і кажу. І от я ще так тоді, ще подумав, думаю, аркан смерті. Тут, до речі, багато вже якось так заговорили, що там десь якби і Трамп цими днями ніде не з'являється, нічого не пише. Вже знаєте, як то купа інформації, новин, що то він вже помер три дні тому, то він просто хворіє, йому там дають шість-вісім місяців, і знову ця інформація, яка з'являється в мережі саме от в період, рахуйте, п'ятниця, субота, неділя. От. Смерть когось з важливих, з якихось політичних діячів. Ну, таке. Так що справедливість хай буде встановлена в будь-якому випадку. І тих, хто дійсності винний в таких жахіттях, тому що як би там не було, ніхто не має права зазіхати і вбивати іншу людину, зазіхати на її життя. Це є вищі інстанції, Божі інстанції, які мають вирішувати, що, кому і як. Тому за жахіття і за такі жорстокі страшні речі покарання і відповідальність має бути по всіх законах земних і вищих. Хто уникне покарань по закону земному, по закону Божому відповідати доведеться. Всім бажаю мирного вечора. До зустрічі в нових відео, прогнозуваннях, ефірах, а також енергопрактиках. Бережіть себе.